Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дивимося такий цікавий розклад, без позицій, просто на питаннях важливих. І я вам скажу, що цей розклад підходить для тих, хто відчуває в собі якісь блоки, хто відчуває в собі якусь роздратованість, якісь непорозуміння самі з собою, да? Самі з собою. А для тих, хто не розуміє своїх енергій на теперішній час, для тих, хто відчуває хвилювання всередині внутрішнє і не може зрозуміти, чому, звідки воно пішло, на що воно тут це все, да, накоплюється. Тому пропоную подивитися такий розклад, особливо зараз в коридор затемнень. Я кажу, що це прям дуже пропрацьовується все, тому що з глибини піднімаються наші страхи, переживання, всі блоки, аби ми в цей коридор затемнень повністю це все відпустили. Мені зараз навіть плакати хочеться, представляєте, настільки я розумію, що все в мене добре, але внутрішньо просто розриває. І я розумію, що це все просто коридор, що це витягуються якісь мої знову ж таки внутрішні блоки, які ще треба допрацювати, витягнути. Це ж як капуста, як цибуля. Одне зриваєш, друге все одно ще є. Друге зриваєш, третій ліпісточечок є, розумієте? Тобто це такі от процеси. Хто зараз зі мною в цих енергіях, запрошую вас подивитися цей розклад. І так, почнемо з питання. Дивіться, буде загальних раз, два, три питання. Загальних три питання і відповіді на них. Ну, тобто, да, три питання і далі як це все пропрацювати. Так, перше. Що я блокую в собі? Що я блокую в собі? І навіть ви дивитесь це відео і самі собі задавайте це питання. Що я блокую в собі? Як мені це пропрацювати? Що я блокую, як мені це все пропрацювати в собі? Наступне. Підсказки якісь ідуть. Паж кубків. Через емоції, бачите? Через емоції. Так. Що мене тривожить? Що мене тривожить? І як це пропрацювати?
Що мені необхідно зараз усвідомити на цей час в коридор затемнень, що необхідно важливого усвідомити? Що для цього необхідно зробити? Ну, дивіться, дві карти, то дві я беру. Щоб все по чеснику. На фоні в мене кіця спить, вона в мене любить хропіти, як дитинка, як людинка, тому не зважайте, будь ласка. Далі проходимося. 4 колоди буде. Так, що я блокую в собі? Як це пропрацювати? Що мене тривожить? Як це пропрацювати? Що потрібно усвідомити? Що для цього потрібно зробити, щоб усвідомити? Так. Що я блокую в собі? Як це пропрацювати? Що мене тривожить? Як це пропрацювати? Що необхідно усвідомити? Як це зробити? Так. Що я блокую в собі? Як це пропрацювати? Що мене тривожить зараз? Як це пропрацювати? Що мені необхідно усвідомити зараз? І як це пропрацювати? Все, настраюємося і будемо з вами прокачувати цей процес. А я, з вашого дозволу, ось так чуть-чуть їх здвину, щоб можна було місце розкласти карти і можна було дивитися. І так, якщо говорити про перше питання, це що я блокую в собі, да? Що я блокую в собі? Стосунки.
Ви блокуєте в собі стосунки. Так, буду уточняти старші аркани, три старших аркана. Уявіть собі, три старших аркана. Що я блокую в собі? Маг. Да повелительницю ви блокуєте в собі, победителя ви в собі. Та, яка може, та, яка знає, та, яка вміє. Що блокую в собі? Ну, дивіться, імператор. Ну що, ви можете бути щасливою, чи що? Старший аркан, якщо я правильно думаю. Мужчину блокує. Мужчину блокує. Хорошо, мужчину як нового мужчину чи мужчину в собі? Старший аркан, якщо це мужчина в собі. Мужчина в собі. Новий мужчина, який має прийти. Мужчина в собі. Свого внутрішнього мужчину ви блокуєте. Боже мій, як же ж його проявити? Як його проявити? Як його проявити? Опа. Як його проявити? Прийняти рішення, що? Ладно. Як проявити свого внутрішнього мужчину? У вас всі мужчини, типа, хуйня собача. Це є ставлення до мужчин. Поставитись до свого мужчини, стався до свого мужчини так, як би ти хотіла, щоб твій мужчина ставився до тебе. Ставитись до свого мужчини внутрішнього так, як би ти хотіла, щоб твій мужчина ставився до тебе. Правильно понимаю, да? Переродження. Внутрішній мужчина. У нас є чоловіча жіноча енергія, у нас є победитель, це енергія чоловіча. А це про самодостаточність, це про віру в себе, це про впевненість в собі. Впевненість. Її нема.
Зараз будемо дивитися, як це попрацювати. Медленно, що тут покаже мені. Настав час, бачите, зцілення. Настав час плоди зривати. А що тут за жадничество? Жадничает ресурсом. Маг, маг. Жадна ресурсом. А що означає жадна ресурсом? Кому жадничаю? Мозок. Кому жадничаєш? Робота. Всім вообще закрилася. Закрилася, боюсь, що знову буде подстава, боюсь, там ще щось. Де від мужчин теж закрилась. Да від всіх закрилась. Що таке? В роботу засіла. Дайте мені старший аркан, якщо цей мужчина, який вже проявлений в цих картах тут і зараз, він є в наявності, вони вже знайомі. Да, ви вже знайомі з цим мужчиною. Зараз кожен собі проговорив мужчину, який приходить, ім'я якого приходить вам в голос. Я зараз витягну карту і скажу да або ні. І так, старший аркан, якщо це цей мужчина, про якого зараз думаю дівчонки, ну і я. Ні, це не він. Старший аркан, якщо цей мужчина дружеский. Нет. Цей мужчина, ви його ще таким не знаєте. Цей мужчина далеко від вас, старший аркан. Нет. Старший аркан, він ближче, ніж ви думаєте. Нет. Цей мужчина. Цей мужчина. Хто він? Бывший? Блядь. В смысле бывший? Нащо мені бывший? А нащо нам бывший? Що з цим бывшим треба зробити? Як? Що? По справедливості його треба полюбити. Що це означає? Якщо полюбимо бывшого, то що? Дивіться, десятка чаш, десятка чаш. З бывшим? Старший аркан. З бывшим буде. Старший аркан, якщо це з бывшим буде. Старший аркан, якщо це запустить нові процеси. Старший аркан, якщо полюбиш бывшого, пройдеш урок.
Старший аркан. Нет, зачем вообще любить бывшего? Для чого це? Я поняла, дивіться, тут такі процеси відбуваються. В кожного, звісно ж, бывший — це самий хужий мужчина, який тільки може бути. Злості, обиды, боль, разочарование і чувство себе глибинним козлом отпущения, да? Ну, ви себе чувствуєте. В прошлое, коли дивимося, то чувствуємо, наскільки все було сложно, наскільки все було херово. А що, якщо ми полюбимо цю людину за те, що вона прийшла в наше життя і допомогла нам рости? Старший аркан. По-перше, це нас наповнить. Тоді нащо це? Це дозволить піти на новий уровень. Це дозволить зустріти людину. Да, це переход на зустріч новому мужчину. Я поняла, то есть, получается, все йде з прошлого опыта негативного. Всі мужчини, які були у вашому, там, типу, довіри нема, болі немає і страшно. Ой. Прошлого. Ну, старший аркан. Дайте мені старший аркан, якщо треба зцілити. Бо тут зцілення йде, да? Зцілити ці болі. Ну, самоценность, окей. Старший аркан, якщо треба зцілити болі. Старший аркан, якщо треба просто пропрацювати самого першого мужчину, який зробив боляче. Да. З жертви тоді виходите. Абсолютно вірно, виход із жертви буде. Саме перший мужчина, який зробив вам боляче, це не про бившого. А більше всього, що це може бути батько, це може бути тато або перший чоловік зробив вам перший раз боляче. А як це робиться? Зараз я подивлюсь, що там карти нам скажуть, і я взагалі з вами поділюся практикою, бо, в принципі, я б її теж зробила ще раз для себе. Так, зараз ми глянемо, що у нас тут. Не дозволяє сім'ю, бо королева мечей, да, бо закрилася. Хочу, не хочу, не знаю, страшно. Покажи, докажи мені свою любов.
А ти там недостойний, а ти там ще не такий, все, пішов нафіг отсюда. Піду я в роботу. І тут уроки починаються. Ну, це кармічна. Кармічна тема. Обида, обида з прошлого. Да, тут обида з прошлого йде. І більше всього, дівчонки, закрилися ви із-за мужчини, якого дуже сильно любили. Старший аркан, якщо це тато. Зараз мушу переобрати, тому що тут, понятно, що мужчина, старший аркан, якщо тато. Чого закривається? Ну, старший аркан, да. Перший імператор — це тато. Тато був закритий від прояву емоцій. Ну, коротше, там боль вся оця. Перепрожити новий сценарій треба. Ну, зараз ми подивимося, що нам вищі сили. У нас стояло питання, да, що я блокую в собі. Ви блокуєте в собі родину, сім'ю, створення стосунків і як це пропрацювати в собі. Дивимося. Як це пропрацювати в собі, імператор? Ха. Дивіться, старші аркани, ви ж самі бачите, да? Це прив'язка. Енергетична прив'язка. Так. Як це пропрацювати в собі? Угу. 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 Прийняти рішення, що готова стосунки. Ну, тут разочарование, тотальне разочарование, безвиходна ситуація, яка не міняється. Це треба на менталі рішити, що я сказала, я вірю. Знаєте, як тут ще дуже класно показують, тут дивіться, схожа на циганку, але тут і не циганка, тут з картами Таро, да, Верховна Жриця, і тут циганка виходить. А що, якщо ви сама собі дасте установку, і ця установка буде працювати?
Якщо кожен день ви будете говорити сама собі кодове слово, і у вас це вийде. Кодове слово в кожного може бути своє. Як запустити кодове слово і як активізувати цю магію, я розказую на особистих розкладах. Тому приходьте, буду рада з вами поділитися. Так, а тут я скажу одне. Мужчина прийде, якщо ви будете його ждати. Мужчина прийде, якщо ви будете інтуїтивно відчувати, включати свою інтуїцію на відчуттях, а не на прив'язка, прив'язка енергетична, дьявол, страх прошлого. Нема більше страху прошлого. І тут має бути проявленість, реалізація. Вас повинні бачити, чути, знати, а ви заховалися. Ви наблюдаєте за кимось, за чимось, а де ви? Тут має бути повна має бути проявленість. Як проявитися? Давайте глянемо. Що означає повна проявленість? Ну, в когось тут реально, якщо в музику, то йти в медіа. Ну, не знаю, зараз подивимося, як повністю проявитися, як проявлятися. Ну от, ви не проявляєтесь, от сонце, треба проявитися. Яким образом? Фурорно, кажуть, треба проявитися. Показати. Блін, да победителем стали. Слухайте, нові знайомства, якісь щось нове відкривати, автентичність. Показуватися, не знаю. Прям якісь проекти. І зразу, бачите, от звіздою ставати. Ставати звіздою. Ваша місія зараз стати зіркою. Сама для себе. В кожного це своє. Це треба дивитись на особистих розкладах, я так розумію. Тому що в кожного своя звезда, своя мечта, свої якісь моменти. Різко приходить любов. Якщо не будете, як подарок, якщо не будете ховатися і почуєте себе. Тобто тут понятно, що треба робити. Правильно? З цим все ясно. Фу. Сложновато мені йде, звісно, я в потокі. Даже важко зараз повторити. Ще раз. Для того, щоб не блокуватися. Ментальна установка, кодове слово для того, щоб повірити, заставити себе вірити в те, що ваш мужчина скоро прийде, що ви щаслива і що у вас все буде.